Останнім часом нас дуже питають по поводу синусоїда, інвекторів. Я тут зробив таку невелику лабораторію. Зараз вам розкажу. Придбав осцилограф, спеціально вам показати по синусоїді. Зараз покажу, дивіться, як виглядає чистий синус. Це у нас тут є інвектор з чистим синусом, гібриди два. Е, Давайте перевіримо на чистий. Це у нас із чистим. Так, тепер дивимося. Бачите, як виглядає чистий синус. Я навіть був дуже здивований. Зараз покажу чому. Тому що тут син, синус у нас лучший, чим іде з розетки. Зараз покажу, який йде у нас з розетки, да? На базі. Бачите, вже йде зломані грані, тобто вже десь він не той. Тобто рекомендую е, іменно цей інвектор. Що до нього можна підключити? До нього підключити можна все. Е, Даже ми беремо медицинське обладнання. Дуже гарна річ, всім рекомендую. Є він у нас на сайті Боджо, на сайті сто гривень. Так що давайте тепер ще поглянемо гібриди, просто яка в них різниця, да, як вони відрізняються від чистого синуса. Ви бачили голограму, да, як я вмикав. Зараз включу у нас гібрид. Так, гібрид. Вмикнув. Тепер, зараз хвилиночку. От ішло. От. Так, тепер дивимося. Бачите, в чому різниця? Які тут поломані? Ішла чиста синусоїда. Е, що можна підключити до цього гібрида? Е, можна підключити, е, це у нас іде світло, е, вся оргтехніка. Е, можна підключити і інвекторні кондиціонери, це можна зробити. Ну тільки інвекторні, ну тільки не старого образця. Е, котли е, не можна підключати. Котли, якщо це у нас ідуть нового образця, не можна, якщо старого, там для насоса, це воно підходить. Взагалі все підходить. Е, бачите голограму. Зараз давайте, це у нас більш-менш дешевий варіант. В принципі, різниці особо я не бачу між тим і тим. Вмикав. Дивіться, бачите, голограма одинакова. Ну, тут тільки, мабуть, у нас на п'ять, хай ділимо, тут хай він буде три, а тут як два з половиною вказано, бо дуже чудовий інвектор гібридний, два з половиною є. Також, дивіться, є у нас гібриди на два, потім є гібрид на п'ять тисяч. І ще раз, от в чому різниця. Бачите, голограма іде у нас це в гібриді, і голограма ми включаємо у нас чистий, на чистому синусі. Дуже чудовий цей перетворювач, я від нього прямо в захваті. Дивіться, бачите, який синус. Тобто до цього можна підключати все. І медицинське обладнання, все, що є, Все буде на ньому працювати, не буде горіти. Е, тут же, якщо ми беремо там, де мотори, буде перегрів моторів. Е, так що, так же дивіться, получається, включаємо двісті двадцять тут, це треба буде теж показати. Бачите, тут навіть де у нас вже не чистий, то що у нас проблеми з світлом. Тобто ми до цього підключаємо взагалі все, що можна, вплоть до медицинського об- об- обладнання. Тут, е, получається, підключаємо світло, повністю всю оргтехніку, один і другий, і ще інвекторні кондиціонери. Це все, що можна підключити. Тобто для дому підходить, якщо немає там інвекторних котлів, то питань немає. Всім все показав, все об'яснив. Е, в принципі, я думаю, всім понятно. Тобто, якщо ви хочете підключити е, там котел, е, то, будь ласка, такі не беріть. Не беріть у нас, бо ви будете їх палити і інвектора, і так само котли. Якщо для котлів, то беріть такі. Все це є на сайті Боджо, на сайті сто гривень. Всім гарного дня, до побачення.